Загальний план будови всіх клітин однаковий, іззовні вони вкриті мембраною, а у рослинної та грибної клітин над мембраною ще розташована клітинна стінка. Головний складник мембрани, який додатково захищає рослинну клітину – целюлоза. Внутрішній уміст усіх клітин – цитоплазма, яка містить усі органели. Кількість мітохондрій у тваринній клітині більша, ніж у рослинній, тому що А Т Ф утворюється також у хлоропластах під час фотосинтезу. У всіх клітинах є рибосоми, органели, на яких відбувається утворення важливих органічних речовин – білків. Однак лише рослинні клітини мають хлоропласти, тому рослини здатні до фотосинтезу. Клітини бактерій побудовані простіше, у них фактично немає органел. Бактеріальні клітини без'ядерні, у них молекули Д Н К, що містять спадкову інформацію, розташовані безпосередньо в цитоплазмі. А колоніальні організми складені з різної кількості клітин. Ці клітини мають однакову будову і виконують подібні функції. У багатоклітинних організмах рослин і тварин клітини утворюють тканини, а тканини – органи. Органи об'єднано в системи органів і, нарешті, в організм. Клітини всіх організмів подібні за будовою. Рудольф Вірхов стверджував, що всі клітини утворюються лише з клітин. Є такі основні положення клітинної теорії. Перше. Клітина – це елементарна одиниця живого, тобто все живе складене з клітин. Друге. Клітини різних організмів подібні між собою за будовою і хімічним складом. Третє. Нові клітини утворюються поділом материнських клітин. І четверте. Багатоклітинні організми зазвичай розвиваються з однієї клітини, а різні типи клітин утворюються внаслідок поділу і спеціалізації.